На стене в этой квартире висит джавелин. Тут они на три дэ принтерах печатают у себя дроны всевозможные, кучу.
Хулиганчика подбегают, там начинают пятнадцать копеек просить там.
Но, похоже, мы скоро будем общаться через голубей, так что запасайтесь голубями, покупайте лошадей.
Молодые семьи не из-за того не имеют детей, что ночью смотрят интернет.
Здоровые, сильные мужики сидят дома. Позорище.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Тут ми розкажемо, скільки разів збрехали російські пропагандисти, спойлер кожен, про що вони наговорили і як насправді виглядає сьогоднішня дійсність. Щоб знати правду, щоб не допускати ані на мить російську пропаганду та ІПСО, не забувайте, друзі, допомагати нам протистояти їхнім ворожим атакам. Залишайте свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте, почуте і побачене, і найголовніше, не забувайте підтримувати кращих із кращих, тобто Збройні Сили України. Пам'ятайте про наш збір в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ми збираємо двісті п'ятдесят тисяч на ремонт автівок та закупівлю нових засобів автономного живлення, яке використовується на фронті. Без вас і вашої участі неможливо собі уявити, щоб ми закрили цей збір. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Пам'ятайте, що посилання на цей збір, як завжди, в описі до нашого випуску. Ну і, власне, в мене є мільйон двісті аргументів, чому потрібно, по-перше, посилювати нашу армію, а по-друге, нищити і вбивати росіян. Вони знаходять виправдання буквально будь-якому геноциду, будь-якому вбивству. Раптом ви не знали, озирніться в своїх оселях, там, де ви зараз дивитесь цей випуск. Бо виявляється, що в кожній українській квартирі ми збираємо дрони. А саме тому вони б'ють ракетами і своїми шахедами по житловим будинкам. Так-так у Соловйова саме цим виправдовують смерті та вбивства. Мовляв, все воєнно-промислове виробництво в нас розміщене в багатоквартирних будинках. А ну і, звісно, як я забула, президент Зеленський насправді усвідомлює, що він наробив і що возмездие неминуче. Слухайте, якщо раптом у вас якийсь двобій, ненависть саме до президента Зеленського, то шукайте його, розбирайтеся із ним. Чого раптом ви вирішили, що якщо стирати наші міста і наші будинки, таким чином ви здобудете перемогу? З кожним ударом, з кожною смертю, з кожним вбивством наші донати, наша підтримка Збройним силам України має тільки зростати. Для того, щоб більше ми ніколи ані чули польот шахедів, ані, звісно, цієї брехні.
Э, того, что собирают на домах, э, в, на, на дому э, всевозможные там дроны и что угодно. Газета De Volkskrant голландская на днях опубликовала репортаж э, из квартиры э, там где-то на Украине, где вот на, на стене у, в этой квартире висит джавелин. Тут они на три дэ принтерах печатают у себя дроны всевозможные, куча всего взрывчатых каких-то веществ, куча котов. Они сами говорят: ой, сейчас кот там заденет что-то и все взлетит на воздух. Но, но никого это не волнует, пожалуйста. А для России, конечно, это законная цель, где бы она ни находилась. Ясное дело, что они печатают, создают орудия для убийства российских граждан, соответственно, представляют для нас угрозу. Что касается, кстати, насчет отношения к своему населению, вот Зеленский выступил, э, обратился к населению, надо, говорит, обращать внимание сейчас на воздушную тревогу. Понимает прекрасно за то, что он натворил на территории России, за эти э, совершенные дивер-, диверсионные акты, э, возмездие только начинается. Вот. Но сам-то он в бункере, да, то есть что, а вы слушайте воздушную тревогу, а там без меня, я тут спрячусь, а вы там, пожалуйста, внимательно следите за сигналами и обращайте внимание на то, что происходит. В субботу «Гардиан» вообще вышла с первой полосой, э, где сообщалось, что Британия находится в состоянии войны с Россией. Причем заявила это, ну, с одной стороны, да, многие подумают, ну, подумаешь, бывшая какая-то американская советница Трампа в его первую ходку в Белый дом, Фиона Хилл, если помните, такая. Но дело в том, что она выступает сейчас не как советница Трампа, она подданная в том числе Великобритании. И на прошлой неделе Кир Стармер и министр обороны Великобритании Хилли представляли доклад сто сорокачетырехстраничный об обороне, о концепции обороны Великобритании, составленный э, тремя авторами, в том числе Фионой Хилл. То есть она в данном случае м, выступала э, подрядчиком, то есть э, у британского правительства и работает сейчас на него. И она объявляет, да, вот мы в состоянии войны с Россией. Э, известный там британский эксперт Мэтью Сайт на, вчера на страницах The Sunday Times э, гордо, с гордостью признавал, да, Британия, конечно, участвовала в этих диверсиях на российской территории. Да, конечно же, потому что Россия это зло. Говорит, я частенько раньше бывал в России и прямо вдыхал это зло. Он вот сколько раз, бедолага, приезжал, чувствовал агрессию и зло от русских, понимаешь, и теперь считает, что нужно э, спокойненько так признается в том, что нужно участвовать в диверсионных актах против Российской Федерации, гордится этим и призывает и дальше совершать подобные шаги.
Знаєте, чому програв Гітлер? Він до останнього не вірив, що Сполучені Штати Америки долучаться до Другої світової війни, що вони прийдуть на допомогу своїм союзникам, що вони будуть рятувати Британію, Європу та Радянський Союз. Він там був переконаний, що воює сам на сам із совєтами, ну а совєтів він міг покласти на лапки. Те саме відбувалося і відбувається із воєнним злочинцем Путіним. Він до останнього був переконаний, що ми на фронті будемо сам на сам, без партнерів і без допомоги. І справді, друзі, будьмо відверті, без європейських вкладень, без озброєння, без британців, без американців ми би не змогли встояти. Стрижень, характер, воля важливо, але ще важливе і озброєння. Тож на самому старті, як тільки ми опинилися не тільки сам на сам, а ще й з нашими партнерами на полі бою, хай не буквально, а фігурально, це змінило абсолютно все. Ну і тепер це пробачити росіяни британцям, європейцям, звісно, не можуть. Тож кожен раз, хто б не виходив, Лавров, який розповідає, що нами маніпулюють, що Британія все вигадує, формує, надає озброєння для терористичних атак. Це все від безсилля. Вони нічого не можуть зробити з нами і розуміють, що на четвертому році повномасштабної війни вже нереалістично собі представити, що наші партнери йдуть з України і нас кидають. Ба більше, як би нам не подобалась позиція Дональда Трампа, я не вірю, що і американці нас кинуть. Тож Росії доведеться змиритися. Або все зупиняється так, як є, або в якийсь момент наші партнери таки вирішать поміж собою розвалити Росію.
Что касается трех прибалтийских государств, то в дополнение к тому, что сказал Максим Владимирович, знаете, мне просто сейчас ассоциация пришла в голову из детства, когда выходишь после школы погулять во двор, ну и такие вот три маленьких хулиганчика подбегают, там начинают пятнадцать копеек просить, там что-то отнимать какой-то бутерброд. И когда ты начинаешь их ставить на место, выбегают большие хулиганы, шпана, которые этими мелкими руководят и натравливают их на нормальных людей. Вот сейчас очень похожая ситуация с этими тремя прибалтийскими государствами и теми еврограндами, как они себя называют, которые манипулируют и Латвией, Эстонией и Литвой для достижения своих целей постоянно ослаблять Российскую Федерацию и всех ее друзей и союзников, включая Республику Беларусь. Это не самостоятельные политики, это марионетки. Угроза эта достаточно серьезна. И очевидно, что делается все украинской стороной, но она была бы беспомощна без поддержки, хотел сказать, англосаксов, но теперь придется без саксов, просто без поддержки англичан, хотя, хотя кто знает, может быть, там по инерции еще и какие-то спецслужбы США участвуют, но э, британцы-то сто процентов. И э, Необходимо, конечно, соответствующие меры не только по линии Федеральной службы безопасности принимать, у нее огромное количество работы, не только по линии Министерства внутренних дел, Росгвардии, других специальных служб. Но, конечно, очень важно и э, то, что вот мы раньше называли э, повышение бдительности населения.
Ну і, до речі, всі постійно маніпулюють якоюсь соціологією на тему того, що насправді росіяни не помічають війни і С В О, підтримують все, що робить Путін, і що їм ця війна абсолютно неважлива. Це маніпуляція. Так, немає акцій протесту і не буде. Так, росіяни не виходять зносити воєнного злочинця Путіна, але тим не менше вони звикли до певного комфорту життя в своїй країні. Можливо, вони і справді хотіли би повної окупації України чи геноциду повного нашого народу, але так, щоб не було наслідків для їхнього життя. А наслідки є, вони самі розповідають про те, як блокують їхні картки. Ну а як же, як же користуватися своєю візою? Інтернет поганий, висока іпотека, шалені ціни, авторинок впав, купити нічого, західні бренди пішли. Тепер є тільки чорний ринок, а там втридорога. Дрони долітають, а це додаткова небезпека. Здається, якось не так вони собі уявляли кількатижневе С В О.
Что происходит с нашей страной? Блокируют карты за переводы. Сейчас я еду с Москвы, мне даже смешно, с Москвы в Ярославль, чтобы отвезти сто тридцать тысяч рублей наличными. Меня там ремонтируют машину, нужно в сервис ребятам отвезти. Высокие ипотеки, бешеные кредиты. Автомобильный рынок падает вниз по ценам. Из-за этого люди не торопятся продавать свои машины. С недавних пор летают дроны над головой, патрулируют, блокируют сотовую связь, вырубают интернет. Ну ладно, был ви пи эн, мы к этому привыкли. Ладно, ви пи эн, YouTube с ви пи эн, Instagram с ви пи эн. Хорошо. Но, похоже, мы скоро будем общаться через голубей, так что запасайтесь голубями, покупайте лошадей. Мы возвращаемся в прошлое. Что вы думаете по этому поводу? Вообще, какие прогнозы? Я не понимаю.
І чого тільки в Росії не вигадують для того, щоб спинити смертність і підвищити народжуваність. Єдине, що найлогічніше, це спинити війну і смерті росіян, але цього робити в Росії не хочуть. А от щоб народжувалися нові росіянчики і путіністи, дуже хочуть. Тож в Росії з'явився просто геніальний законопроект. Ідея. Треба, виявляється, молодим родинам на ніч вимикати інтернет. Ви мене спитаєте, навіщо? <laughs> Все дуже просто. Вони мають, типу, кохатися, а не сидіти в соціальних мережах. Не сидіти в інтернетах, а займатися народженням нових малесеньких путіністів. А? Ніхто у світі до такого не здогадався. Виявляється, це що?
По Росії буде якась окрема мапа, де будуть зазначатися помешкання молодих російських родин. І там рубільничок цин, ну і займатися тим, що Путін наказав. Цей законопроект розкритикували навіть найбільш одіозніші російські чиновники, хоча це, в принципі, їм все одно не заважає народжувати нові й нові ідеї, як підвищити народжуваність. Вони навіть запропонували високі виплати неповнолітнім школяркам, які будуть народжувати дітей. Тобто це що, легалізація педофілії?
Интернет взорвался после предложения одного регионального депутата отключать на ночь у молодых бездетных семей интернет в целях решения демографической проблемы. Очевидно, что это глупость, и молодые семьи не из-за того не имеют детей, что ночью смотрят интернет или телевизор, а потому что проблемы с доходом, с жильем, с качеством жизни. Для того, чтобы иметь детей, надо иметь средства.
Ну і хвилиночка російської культури, друзі. Дмитро Дюжев. Пам'ятаєте такого? Російський актор, що прославився роллю бандюка в серіалі «Бригада». Вперше за багато років зайнявся спортом для нової картини. Дюжеву знадобиться недюжа сила, аби нести реквізитні унітази. Адже Дмитро готується грати сучасного російського героя. Ну а хто ж це, як не СВОшник? А яка ж історія без мародерства, без наших пральних машинок та унітазів, без потертих сімейок, які виносили із помешкання моїх друзів у Бучі, ну і, певно, ваших знайомих на окупованих українських територіях. Дюжев, як і всі, хто сьогодні обслуговує, розважає, служить кремлівському режиму, вимушений, а може робить це і з великим задоволенням, вихваляти сучасних вбивць. Їхній приклад його надихає, їхні дії викликають захоплення, але сам Дімася чомусь на фронт не поспішає. Тільки каже про якихось інших боягузливих росіян, що не відправилися на захист батьківщини. От тільки не ясно. Значить, Дімі любити родину в тилу можна, а інші мають обов'язково прям на фронті це робити.
О ком бы я на сегодняшний день хотел снимать кино? Это о тех героях, которые сегодня, в наше комфортное, сытое время, когда Родина сказала «защити, помоги мне», их сердце наполнилось большой любовью горячей к Родине, к нашему Отечеству. И они первыми вызвались защитить нашу Родину. Это святые люди, это необыкновенные люди. Все остались дома, практически здоровые, сильные мужики сидят дома. Позорище.
А есть такие герои, о которых мы снимаем кино и будем снимать кино об этих мужественных, героических защитниках, которые на сегодняшний день не спрятались по домам на диванах у телевизоров, а вышли и сказали: я защитник Родины, определите меня, чем могу помогать в защите моей любимой Родины.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте ставити нам лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і обов'язково не йдіть, не задонативши в підтримку шістдесят сьомої окремої механізованої бригади. Без вас ми не зможемо здолати наш збір у двісті п'ятдесят тисяч гривень. А кожна ваша копійка, гривня, долар, будь-який донат, який ви відправляєте, має неймовірну силу для нашої армії. Тож донатьте. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!